Вітаю вас, діти! Запрошую вас на заняття з ознайомлення з соціумом. Отож, починаємо. Ми веселі малюки, граємося залюбки, хочем бігати, стрибати і про все на світі знати. Пізнавай, читай, учись. Ось такий у нас девіз. Ви круг себе подивіться і привітно посміхніться. Погляньте, тут є якийсь згорток паперу. Що ж у ньому? Тут написана загадка. Усе солодке поважаю, немов бджола гуду і кружляю. Смішний, товстий і невгамовний, та ще й до вигадок невтомний. Моторчика маю на спині, відомий я кожній дитині. Про кого ця загадка, діти? Хто залишив цей згорток? Так, це Карлсон. Погляньте, він якийсь невеселий, кволий. Карлсоне, чому ти такий сумний? У тебе щось болить? У мене болить живіт. Я не захворів, я просто наївся солодощів. Постривай-но, Карлсоне, солодощі – це смачно, але якщо їх їсти багато, то здоров'я це не додасть, а навпаки, людина буде часто хворіти. Дітки, а чим ми можемо полікувати Карлсона? А давайте заваримо йому трав'яний чай з ромашкою. Запам'ятайте, ромашка – це лікарська рослина, а відвар з неї допоможе зняти біль у животику. Для того, щоб заварити цілющий чай, нам потрібні такі предмети: окріп, чашка та сухі квіточки ромашки. Насипаємо ромашку у чашку, заливаємо окропом. Карлсоне, твій чай готовий. Пий його маленькими ковтками, і ти одужаєш. Ой, а що це у тебе?
Я був у супермаркеті і накупив собі різної смакоти. Ось подивіться. Хліб, картопля фрі, буряк, торт, сир, помідори, банан, газована солодка вода, чіпси і цукерка. Діти, а що ви можете сказати про ці продукти? Вони корисні чи шкідливі? Так, тут є і корисні, і шкідливі продукти. Давайте з'ясуємо, що ж таке корисні продукти. Корисна їжа багата на вітаміни, а вони роблять нас сильними та здоровими. Це овочі, фрукти, м'ясо, риба, молочні продукти, яйця та багато видів каш. А ось шкідливу їжу полюбляють і дорослі, і маленькі. Це картопля фрі, бургери, морозиво, тістечка, цукерки, газована солодка вода, шоколад, піца, попкорн. Але в цій їжі немає нічого корисного, а навпаки, в ній є хімічні домішки, барвники, ароматизатори. Мабуть, ви помічали, якщо їсти різнокольорові цукерки, то фарбуються руки та язик. Шкідлива їжа, хоча й буває дуже смачною, але зовсім не корисна для нашого організму. Якщо вживати багато шкідливої їжі, можуть виникнути різні хвороби: головний біль, алергічні висипання, нудота. Тому таку їжу їсти можна дуже-дуже рідко і в маленькій кількості. А тепер пограємо в гру «Що ж обрати?». Діти, що ви оберете? Компот чи газовану воду?
Звичайно, компот. Компот із фруктів дуже корисний, а в газованій воді є барвники та хімічні домішки. А зараз що ви оберете? Шоколад чи мед? Мед – це натуральні солодощі, натуральний продукт. А що ви оберете тепер? Чіпси чи сир? Сир. Він дуже корисний, це молочний продукт, в ньому є багато кальцію. А чіпси смажені, жирні, мають багато солі та спецій. А що ви оберете зараз? Борщ чи бургер? Борщ. Він є дуже корисним, в ньому багато овочів, він насичений вітамінами. А тепер яблуко чи льодяник? Краще обрати яблуко, в ньому багато вітамінів, це буде захищати нас від хвороб, а льодяник шкідливий для зубів. Що ж обрати? Торт чи родзинки? Ліпше обрати родзинки. Карлсон зрозумів, що не треба їсти шкідливу їжу. Він почав їсти лише корисні продукти. І погляньте, який він став веселий. В нього вже не болить животик. Давайте поглянемо, що наш друг купив на цей раз у магазині. Морква, картопля, олія, солоний огірок, горошок, буряк та цибулю. А знаєте, що з цих продуктів можна приготувати? Давайте послухаємо невеличкий віршик. Цей салатик вітамінний, і на смак він теж відмінний. Бурячок і картоплинка, огірочок і морквинка. Все змішалося докупи. Пригощайтесь, друзі любі. Що це? Зовсім не секрет. Цей салатик – вінегрет. Цей салат дуже корисний та вітамінний. Приготуйте вінегрет разом із батьками. Сподіваюся, що ви будете вживати корисну їжу та виростете здоровими та сильними. А ми з Карлсоном говоримо вам до побачення!